Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ранок, на вулиці ще дуже прохолодно, адже на дворі настає осінь зі своїми прохолодними ранками і гарячими днями. Так, так, ще буде тепло, ще буде бабине літо, але ранками достатньо прохолодно. І зараз, ви вже зрозуміли, ми поговоримо про амарилісові, про мої висновки вирощування цих рослин та рекомендації. Як ви бачите, вони ростуть у мене на балконі, і тут є свої нюанси вирощування. Вдома на літо я завжди всі амариліси виносила в садочок, деякі в горщиках, а деякі висаджувала у відкритий ґрунт. Зараз це Амаріне, ви її вже всі знаєте. З її великим стеблом вона сьогодні не витримала і похилилася, тому я її ось так зафіксувала. Ну що ж, почну ділитися з вами своїми спостереженнями. І перше, що хочу сказати, це питання, яке звучить зараз на всіх каналах. Як заставити рослину квітнути? А потрібно? А що ви для цього зробили? Почнемо з того, якого розміру цибулину ви посадили. Амаріне у мене було дві цибулинки, як ви бачите. Одна з них достатньо величенька. Зараз я спробую вам її показати. Ось ви бачите розмір. І маленька діточка. Я її окремо садила, відламувала і садила. Зрозуміло, що Амаріна вже йшло із закладеною квітковою брунькою, і вона розцвіла. А дітка ще років скільки буде набиратися сил. І ніякі стреси, і ніякі обрізки листя, ніякі там чулани, підвали і холодильники не заставлять дітку зацвісти раніше, ніж вона набереться сили, виросте до потрібного об'єму і закладе квіткову бруньку. Ось зараз такий шарик, це скадоксус. І на ньому ви бачите ось такі маленькі насіннєві коробочки. Що я хочу сказати? Тут я е, сама спеціально пішла на такий дослід і залишила насінневі коробочки. Е, я е, знаю і розумію, що наступного року скадоксус може не зацвісти, тому що зараз усі сили в нього йдуть на створення насіннячка. Але це мій такий свідомий крок, я хочу подивитися, як вирощується скадоксус із насіння. Через кілька років він зацвітає. І, ну, знаєте, цікаві експерименти, вони мене супроводжують все моє життя, і я хочу спробувати все і перевірити все сама. Тому зараз у мене ось такий скадоксус.
Ось ви бачите, і ось такі насінневі коробочки. Не всі сформувалися добре, є великі, є маленькі. Що я хочу ще сказати? На вулиці, коли висаджую я рослини, я зразу скажу, це я висаджую, заглибляю, ось дивіться, повністю цибулинку в горщику, щоб верхівка не пеклася. Бо дехто говорить, ось це ти неправильно посадила, того вони й не цвітуть. Ні, це аж ніякої ролі не дає. Навпаки, цибулина не вариться при високих температурах. Поряд із скадоксусом ось такий кущ, ви бачите, він уже достатньо великий. Це неріне, їх було п'ять штучок, ви бачите, але із них тільки одна була більш-менш розміру підходящого, а інші були маленькі. І я розуміла, що вони не зацвітуть. Їм потрібно ще як мінімум рік-два нарощувати масу. Навіть та цибулинка, яка була більшенька, але вона була трішки гнилувата, мені довелося її чистити, і тому вона не зацвіла неріне. Можливо, ще пізніше, але навряд чи ви бачите, що рослинка поступово заходить у стадію спокою. Це нові рослини майже всі для мене, і вдома я їх не проводила такі експерименти. Дивіться, що таке листячко п'ятнадцяте, нещодавно була обробка від шкідників. Профілактична обробка, яку я роблю постійно, від шкідників, від хвороб, і то проскакують, ну, в основному, то орхідейку куплю, то ще якусь квіточку. Так, і ось отут у мене стоїть, зараз я приберу ісмене, оце кущ е, агапантуса, нільської лілії. Ви бачите, він відрізняється, але це схожий родич. На зиму він не має такого яскравого періоду спокою, він входить з листям і залишиться в горщику. Тут кореневище. Кореневище, яке було теж з проблемами, і тому ця рослина не зацвіла. Хоча за літо вона набрала ось таку кількість листя, і вже наступного року, я вірю, що ці рослини будуть квітнути. Будуть вони в мене поки що стояти на балконі, а потім перенесу в прохолодну кімнату. Так, і рослина з яскраво вираженим стадією спокою. Це ісмене. Подивіться, яке в неї стебло. Це те, що я говорю, чим відрізняється ісмене від гіменокаліса. У гіменокаліса віяло іде із землі, там велика цибулина і віяло при землі. Тут же тягнеться ось таке стебло несправжнє. Я ще покажу його найближчого родича, який дуже схожий цією особливістю. Ісмене теж у мене було достатньо велике. Я купувала, я спеціально шукала таку рослину. Дітки ось другу пішли вже. Всі вони Ну, дві набрали гарну масу, а дві дітки невеличкі, ще прийдеться підрощувати. Але вони не зацвіли, тому що основна цибулина теж була підгнившою. І довелося знімати дуже багато лусочок, щоб спасти рослину від гнилі. Ви знаєте, що в мене не було жодних протруювачів від шкідників, від хвороб. І я виходила із домашніми різними методами, експериментувала. І рослина достатньо довго підгнивала, довго мені доводилося її спасати від кліщів. Але, як бачите, за літо вона набрала силу. Вона вже, можливо, заклала квіткову бруньку, і наступного року вона мене порадує. І ось іще два представника в мене є. Це ось отака велика клівія. Ось отаке листя схоже у гіменокаліса. Там ще відмінності є. Є відео є на мене на каналі, можна подивитися, як відрізняється гіменокаліс від ісмене. Клівія – це кореневище. Я теж, ви бачили, саджала його дуже низько, прикривала, тому що мені віддали цю рослину хвору з гниллю, і мені довелося її зачищати. Але я задоволена, за літо вона викинула отаке віяло симпатичне. І буду чекати, що після такого стресу, як зараз я даю, бо вночі достатньо прохолодно, вона у мене може зацвісти навесні. Так, і поряд стоїть отакий величезний кущ крінума. Погляньте, яке в нього несправжнє стебло у крінума. Ось я не видаляла і листя. Ось бачите, яке воно? Це крінум справжній. Він теж не цвів, ви можете подивитися, як я його садила. Я його вже майже тоді посадила, а потім щось мене затримало. Я зняла ще одну луску, а там була гниль майже до центру, і я зачистила достатньо багато. Це рослина, яка цвіте, коли розмір у неї ну, вже достатньо великий, дуже великий, я б сказала. Таких цибулин я не бачила ні в якої рослини. У мене на каналі все це є, все це можна переглянути. Я спробую додати посилання на ці відео. А маркрінум в цьому році, можливо, і не зацвіте. Рослина, яка не яскраво виражена стадія спокою, і я думаю, що там цибулинка набралася сили. Я не буду, повторюю, жодну рослину примусово зрізати листя, запихати її кудись, вони будуть стояти на балконі до холодів стійких.
Тоді я занесу все це у кімнату поряд з балконом. Тут у нас дуже низька температура, ми не топимо, виключаємо. Я думаю, що буде там комфортно рослинам. Переберуся знову на стільчика і ще порозмовляю з вами. Що я роблю для того, щоб заклалася квіткова брунька? Це постійно, два рази в місяць я підгодовую рослини для стандартним добривом. Ближче до холодів я приходжу з більшим вмістом калію та фосфору для закладання бруньки. Квітучі я поливаю в період квітування для квіту-, для квітучих. Там теж більша кількість калія. Не грайтеся з тими добривами, в яких є велика кількість фосфору. Надавайте ці добрива тільки по весні, коли потрібно, щоб гарно сформувався корінь. Фосфор, він діє в основному на корінь. Коли вже є квітка, бутон, фосфор викликає раннє старіння рослин. І рослина або в стан спокою заходить, або навпаки, ви хочете, щоб вона гарно квітла, а вона починає нарощувати коріння і листову масу. Коли говорять про гіпеаструми, що треба його зрізати і покласти в холодильника на зиму, це конче невірне трактування. У гіпеаструма дуже багато сортів, які не мають відкри-, такого явного періоду спокою. Він просто замідляє зріст, а листя зелене стоїть. А що значить для рослини, у якої вся їжа в листі, взяти і зрізати? Так, від стресу вона заквітне першого року, але ж нам не потрібно, щоб рослина нам відцвіла один раз, а потім її отак постійно стимулювати. І не забувайте, що вона буде квітнути у вас до тих пір, покажуть, ось я купила, перший рік поцвіла, а потім ні. У гіпеаструма квіткова брунька закладається за півтори роки до цвітіння. От і порахуйте. Добре, коли там у вас було дві брунічки, а коли була одна, вона відквітла і все, і більше не закладається, бо вам вже ніколи, вам вже потрібно обрізати, запхати і познущатися, як ото кажуть. І не треба говорити, а ось я і у мене цей досвід. Є біологія, є фізіологія рослин, це живі рослини, у яких є свої примхи, свої методи і свої запроси, не можу перекласти на українську мову, те, що їм потрібно.
Перебралася у кімнату, бо на вулиці дуже гучно і достатньо таки прохолодно. Не люблю холод, хочеться тепла. І на фоні цієї красуні я розумію, що я вам набалакала багато, дехто не витримає до кінця мою розповідь, але хто вперше і кому сподобалась моя розповідь, підписуйтеся, задавайте питання, я буду відповідати максимально доступно і, можливо, маленькими відео, щоб вам було цікавіше. Але це дуже об'ємна тема, яка зараз мене просто виводить. Весь YouTube закиданий такими тезами, як заставити квітнути квітку. Ну, це все одно, все рівно, що заставити народити підлітка. Так можна заставити, але навіщо? Ну, ось такий трішки сумбурний в мене, в мене розповідь. Будуть питання, задавайте. Я дякую всім за увагу, за коментарі, що ви мене підтримуєте, що ви надаєте мені наснаги знімати нові відео. Пишіть, завжди рада читати ваші коментарі і зауваження. Милій, любій Україні, я бажаю перемоги скорішої, Божого захисту нашим захисникам та всім жителям України. Бережи вас Божа Матір, нехай вона накриває вас своїм покровом і береже, бережи наших захисників, адже завдяки їм наша країна вільна і стане мирною. Дякую всім за увагу. До зустрічі!